Всім привіт! З вами я, motovel gemes. Сьогодні у нас буде РПХ а на карті Мирний. Сьогодні ми будемо купляти комбайна і прицеп. Е, сьо, е, і, і може придумаємо, і почнемо молотити гречку. Зараз я беру юмза, во, ще вивіз, і їду до, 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 до покупця. Прицеп і комбайн е, є один покупець. Включусь, коли, коли при... Так, беру я ще я під'їжджаю. Е, Комбайн ви зараз самі бачите. Ну, це Ніва СК п'ять. Тут ще все, я ж був на машині. То оформляв, пробував їздити. Ніва сі робить. Ой, така ПТСочка. Тут завернута. Я зразу візьму підчіплю. Я зразу візьму підчіплю. Почепив. Зараз райдку Нива СК п'ять.
От файна дій.
Так, все. Якась модифіцирована, бачите? Така з трубою. Все, бачите, сюди, сюди щитки є і в файному стані. Ні, колеса. Вроді би нормально накачані. Задні, от тут немає щитка. Он нічого. Колеса підкачані. Да. А, ми зараз, напевно. А, і що такого ПТСочка. Вона не блокується, дивіться, і в мене довгі шланги. Вона, вона не, не блокується, ззаді є ТВО. Ну, піде, купляв її за дешево. Ніву за двісті, Ніву за двісті, ТВО за двадцять тисяч. Зараз ми беремо і і потім, і потім я прийду по Ніву. Воду. Все, чи я не вріжуся, щоб ту березу. Так, поставлю тут цепа. Я ще дивився, він без дюрок. То, ну, Ще лів нема, то, то я зразу везу на поле. Трактора, потім йду по комбайна і все. Все підготовлено, казав, що, що, що тільки вчора молотив, що все, що не треба йому, що, що купив нового, вчора ж помолотив. Купив, купив Дона сто п'ятдесят, ой, Дон тисяча, тисяча п'ятсот А. Якось Дона купив і все. Ну, я не знаю якого, він казав, що Дона. Кого я не знаю. Не діло. Е, давай. Включуся, коли приїду. Так, я ще беру, я доїжджаю до поворота. Що якогось наступного вже до поворота. Чи то що? Мужики? Напевно, мужики. А в мене гречка. Ну, що нема. Хоча коли ми минулого разу то був. Я і Кіровці, і Т двадцять п'ять, і там Мани, і Крези, і той що. Комбайни. Во. Наше ще поле. Яке ще видніється. Ем, короче, нам. Так, ми ж доїхали, зараз ставлю я. А кстати, у вас закривається. Значить, їдь. Твого дверний закривається. Та я така нормально купив. Сюди його поставлю кудись. Закриваю. Добре, іду я по ниву. Коли коли дійду, тоді і включусь. Так ось я підходжу. Давай будемо пробувати. Так, залізаємо. Завалим. Ой. Чого би не зніс?
Коли не їде, стоїть, то дуже голосно. Добре, включусь, коли приїду. Так, я ще доїжджаю. А, і я хочу сказати, я гречку буду возити е, зразу на продаж. Бо в мене немає де висипати. Сипати її. У мене нікого не б'ється, нема. На траву не висипеш, бо треба буде її накривати. Треба було зразу на продаж возити. Їде собі помаленьку двадцять один, двадцять один кілометр на годину і поїхали. Починаю. І зараз будемо будемо доїжджати і молотити. Напевно, сьогодні я не зроблю, зроблю пізніше. Ну, буду пробувати. Угу. І ось то під'їжджаю. Трошечки довго, ну то хоч до комбайн. А їхати назад, їхати назад. Я тут теж вийшов. Двер теж закривається. Я то, то вийшов. І все, і піде мені. І піде. Так, я зараз буду я обходити круги. Коли, обід... Коли обіду всі круги, включу. Так, я беру, що доходжу до того, перший круг. І в мене ще має, ще в мене половина бункера. Врожайність добра. Я, напевно, буду продавати в столовку шкільну. Я ще дітей дивлюсь, там ним так багато тої гречки, ну. Мені то що? Треба? Я продаю. Не треба, не продаю. Це саме найближчий. Щоб їхати на трактор теж трошечки.
Кіндер шоколада.
І кро... Що, і напевно я зараз буду брати, відбивати загонку. І напевно ну, ну ту загонку. Загонку і все, я напевно закінчу. Що в другому відео будемо домолочувати. Бо трошечки не добре. Я домолочу перший бункер. Гречки багато.
Або жодного.
Ем...
Я не знаю.
Гречка. Гречка вроде бы нормально. Урожайність дуже нормальна. Зараз то давай назад і все. Ага, а, хочете прикол? Знаєте, як там е, зробиться? Тво закривається і тво, і тво таку опускається. І тво що сипе. Сам. Сходимось. То я трошки опускаємо, опускаємо. Друзі, я, напевно, тільки один бункер і від... А от його кусочок і далі буду. Буду відключатися ще далі в іншому відео і будемо домолочувати. Бо то теж. О, К сімсот їде знову. Ну, що буде? Ну, урожайність дуже добра. Я не знаю, я, напевно, буду сіяти або або, або сою, або пшеницю. Ну, або ще увес, або увес, або ячмінь. Ось, комбайн їде. Всі Фергюсон. Ну, це є. Так що. Тут твоє вийшло. Тут гречку ніхто не вкраде. Я її таку не крию, що її ніхто ніяк. А тобі контент і все, я ніяк не зможу. Бо я не хочу вести додому. Чи там придобчую. Все. А що, думаю, зараз їду я буду висипатися. І все, на тому, напевно, буде відео закінчено. Так, напевно, муки з таким вот звуком. Я знаю, що воно добре чи ні. То буду старатися, буду мікрофон якогось шукати і купляти. Хтось ще в кусти загнав.
Що ж не дістану? То не дістає? Ні, напевно, віджену. Хоч б зараз ще перевезти мені не хватало. Я якось представлю. От тут зараз на стерню і піде. Я, напевно, ну, міндобром не буде. Я буду, напевно, тільки гноєм і все. Тут такий перекуп. У нього є коровник, но і годують них тільки травою, то їм навіщо той гній. І всі приїжджають люди, купляють за маленьку ціну і все. Рецепт тисячу гривень. О, ПТС тисячу гривень. Ну, такого немає корів. Мото навіщо нахрен.
То на чому?
Тут там у нього ціла яма. Трошки назад там. Тут двоє тут буде голод, я тут не вожусь. Я буду антенну накривати і буду. Таку є, ну, таку є. Є. Тут, напевно, за два буде прицепа. Буде повний. Закриваю. І, і йду ще раз женіву. Все, добре. Всім пока, з вами я був motovel gemes. Всім пока-пока.